Коли прем'єр-міністр не може забезпечити контроль над державними фінансами, не може виконати бюджет і через маніпуляції, чи то 10 мільярдів, чи то 1 мільярд, проводить політику фінансової дестабілізації. Тому нам дорого давалася незалежність Національного банку. Національний банк – єдиний інститут, який відповідає за стабільність грошей. Він не відповідає за гривню, він не відповідає за розрахунки за російський газ, він не відповідає за чи податки Міністерства фінансів надійшли, чи не надійшли, це не його місія. Але він відповідає, що на початок року і на кінець року гривня повинна бути по стабільності незмінною. Оце є місія Національного банку. І тому ніхто не повинен вказувати, чи він повинен робити 1 мільярд емісії на гривню, чи 10 мільярдів на євро. Виключно це компетенція Національного банку. Оце суть закону, який говорить про компетенцію і незалежність Національного банку. Повертатися сьогодні знову до філії прем'єр-міністра чи Міністерства фінансів Національного банку – це другий раз наступити на граблі, які принесли українській нації найбільшу, повторюю, з 1950 року найбільшу інфляцію в Європі і Азії. Тому я думаю, що для такої некомпетентної політики не знайдеться сторін, які б підтримали бажання прем'єра чи міністра економіки зробити таке підпорядкування. Це некомпетентна політика.